Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, курочок, індичаток і півень наш барбез'є теж вас всіх вітає. Сьогодні нашим курам рік, у нас день народження. Торта ми, правда, не печем, але про кур розповім, як живуть, що їдять, яке яйце несуть, який оплід інкубаційного яйця, як подолали ми весняну линьку і взагалі. Так от, <clears throat> курам рік, вилупилось в минулому році вони 10 травня в мене. Стартували на стартовому бройлерному комбікормі, потім ми перевели їх на сипучку, яку ми виготовляємо власноруч. І так по сьогодні вони її і їдять. Там рецепти змінюються згідно віку. Кому це буде цікаво, я залишу рецепти в описі до цього відео, може подивитися. Значить, рознеслися курочки у віці 5,5 місяців. Барбез'є взагалі розносяться достатньо крупним яйцем, 50-55 грамів вага яйця. Колір яйця коливається від білого до світло-кремового, такого молочно-кремового. Кури в нас переважно чорні, було дві сірих, одна загинула від жовточного перитоніту, але наші кури луплені вивелися від батьківського поголів'я, в якому було 3 чорні курки і 3 сірі. Відповідно, від оцих наших кур, що зараз ходять люди, які купували в мене інкубаційне яйце, написали мені і прислали фотографії, значить, лупляться як чорні, так і сірі курчата. І одне навіть там получилося сплеш. Що по оплоду? 22 квітня я відправляла інкубаційне яйце, тобто 28 штук було відправлено. Вчора я подзвонила, зателефонувала, що з оплодом. З 28 яєць 26 було оплідних. На початку березня у віці 10,5 місяців наші кури придумали линяти весняну линьку. У мене це вже другий сезон у барбез'є весняна линька, причому, що мені дивно, в сусідньому відділенні у нас живуть кури породи лікбар. Вони не линяли, хоча луплені разом однією інкубацією разом з цими, ці почали линяти. Котрась активніше, котрась не так сильно. Одна там є курка взагалі лиса, як з Бухенвальда. Вот, але для півня нашого вона сама сексуальна і несеться.
Що я зробила? Значить, я купила готовий комбікорм, хороший для несушки, і ввела їм в раціон трішки готового комбікорму. Тобто зранку я їх годую двічі на день, зранку і там в 5 годині вечора. Зранку я давала їм сипучку, а на вечір вже давала той комбікорм. Значить, линьку ми подолали, всю линьку вони неслися, було трішки зменшення кількості інкубаційного яйця. Якщо до линьки було у нас 8-9 яєць в день, 10 було, 6 по-різному, то як починали вони линяти, то зменшилося було 2, 3, 4. Але буквально за 2 тижні після того, як введений був готовий комбікорм, почало воно відновлюватись, відновлюватись. Ну і от, по суті, за місяць, за півтора ми яйценоскості не втратили. З линьки практично вийшли, там хто обшарпаний, то відростають, а декотрі так і не линяли. Не знаю, з чим це пов'язане. Можливо, це пов'язане з тим, що взимку вони у мене активно неслися. Ми їх досвідчували, ми трішки підігрівали, коли було холодно, тобто утримували в курятнику, в курнику температуру в діапазоні 8-10 градусів. В общем, кури неслися всю зиму, Богу дякувати, і рознеслися в 5,5 місяців вони в нас. Барбез'є розносяться взагалі крупним яйцем, я вже не пам'ятаю, може це і сказала. По кольору від білого до такого молочно-кремового, будемо казати. В кінці відео ми поважимо, я покажу інкубаційні яйця, взагалі яйця від них, але то відібрані на інкубацію. Поважимо для розуміння, які яйця може нести ця порода і несе, в принципі, при більш-менш пристойному утриманні. Значить, стосовно того, хочу вам показати, оце чоловік знімає, в лівому гнізді сидить квочка. Значить, друзі, це якась, не знаю, ненормальна курка. Чи може я це в минулому житті десь я провинилася? Це в мене вже четверта квочка за цей рік. О, ця хоче сісти і нікуди. Так от, та чи та квочка сидить у нас на гнізді 54-й, друзі, сьогодні день. Над нею вже були проведені всячески маніпуляції для того, щоб її з того гнізда зняти. І у холодній воді ми її купали. О, і бачите що? Вона ще й б'ється. І в бочці ми її 2 доби тримали в темній, без їжі, без води у підвалі. Друзі, воно нічого не допомогло. Я не знаю, що з нею робити. Витягнути її треба витягати тоді, коли півня нема. Того, що півень у нас справжній джентльмен, він своїх дівчат повністю захищає. І Він не агресивний абсолютно, півень хороший, але коли я підходжу до курей, він їх обороняє, і один раз він хотів на мене напасти. Встань, дурепо, треба йти їсти. Оце отаке чучело. Ну, чучело і все. І там уже і друга квочка. Зараз я вже їх повитягаю. Ну, та ще не так давно сидить. Так, це щоб... О, все, він уже прийшов. Петя, ніхто не ображає твоїх дівчат взагалі. Заспокойся. Заспокойся, друзі, це півник у нас привезений. Це не наш півень, це іншої крові абсолютно, привезений з Франківської області. Він до нас приїхав від пана Андрія, за що дякую йому величезно. Коротше, якщо жартома, то мальчик по визову. Приїхав обслуговувати наших курочок, попутно вбив нашого півня в перший же день, якого ми хотіли собі залишити. Коротше, це такий конкретний альфа-самець, що, ну, дуже він господар до кур, дуже він господар. Захищає, водить, обороняє всякі смаколики, де там якого хробака найде, він кличе, він не з'їсть. Хороший півник. В нього на нозі стяжечка, та у нас іншого і нема, того ж повторюся, що вже він нам вирішив питання із зайвими півнями. Вот. Так що отака, друзі, в нас історія. Отак, що їдять вони ще? Значить, у вільному доступі у них завжди є ракушка. Я їм досипаю, вони їдять. Коли їм то необхідно, по мірі необхідності. І ще маю я, от уже допиваю миловід ВА-селен, даю їм 2 рази в тиждень, даю один день, в смислі 2 дні, раз на тиждень, з розрахунку мілілітр цього вітаміну на літр водички. І все. Значить, по рахіту нам профілактику робити не потрібно, тому що вони на вільному вигулі. По кальцію більш-менш все у нас, Богу дякувати, поки що нормально. А стосовно квочок, друзі, вам скажу, що є у них інстинкт насиджування. Отака божевільна курка в минулому році у мене сиділа. Я щиро вам скажу, я думала, що здохне. Я не знала, вона не їла, не пила, я думала, здохне. Ну, не здохла, слава Богу. І оце ненормально. Хто знає, що робити, як її з того гнізда зняти, люди, прошу вас, в коментарях напишіть, порадьте, бо вже не маю я здоров'я на ту курку. Ось така історія. Ну що, підемо додому та подивимося на інкубаційні яйця. Ну і поважимо яйця. Я зараз відбираю замовлення на інкубацію. Значить, що по відходу у мене не дам на інкубацію? Не дам оці три, просто здоровезні. Он ще й тріщинка не бачила. Зважимо. 82,2, 82,1, 81,9. Що далі в нас? 69,1, 75,1, 69,3, 78,3, це дрібніше, 61,1, 67,5, 66,5, 72 там і 1, по-моєму, ну 72, неважливо вже там туди-сюди копійки, 68,5, 68,2, так, це дрібнішеньке, 69,4, 76,3, 69,1, 65,5, 77,1. Ось такі яйця несуть кури породи барбез'є у віці 1 рік. Вважаю, що яйця не просто достойні, а просто круті яйця. От. Смачні, великі. Дякую, друзі, вам за перегляд. Пишіть про ваших барбез'єшок, що у вас, як у вас. На все добре, до побачення.